Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Дивимось на один день, як зазвичай, кілька питань поспіль, і починаємо з особистого життя. Тож, що буде завтра в особистому житті? Угу. Дивіться, комусь треба буде попіклуватись тут для кого як, для когось про здоров'я, для когось, зверніть увагу, хтось в вашому оточенні вас як оббріхує, чи просто вам просто бреше. На це зверніть увагу. Десь у вас навіть вже чи була ситуація, коли ви так, знаєте, внутрішньо ви просто от, ну, дуже так до цієї людини ставитесь недобре. А у когось, пригадайте, у вас були моменти, коли ви внутрішньо з собою сперечались, вам не хотілося з людиною бачитись зайвий раз і там якогось взагалі спілкування, але ви як ну, чемність якусь свою проявляли. Угу. Знову ж таки, буде ось таке спілкування, тож зверніть увагу, щоб ви там собі ніяк не завадили нічим. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Відродження. Хтось як знов з'явиться, як нагадає про себе, знаєте, як от з таким бажанням до вас буде або телефонувати, або приїде, прийде. Десь як з рівноваги вас буде висмикувати. Ну, наприклад, це може бути для когось з вас там колишній, колишня. Ви тільки себе врівноважили, ви тільки собі сказали все. Зі мною все добре, я це пережив чи пережила, я від цієї ситуації відходжу, і тут дзвіночок, або бачите людину, і у вас знов порушена рівновага. Тримайте себе в руках, бо тут ситуація, от тільки вам вона і підкоряється. Далі, дії чоловіка у бік жінки завтра, що там він буде робити? Угу.
Угу. І кохана, і цінна ця жінка для нього, і ще й жінка, з якою можна обговорити будь-яку інформацію, яка от просто спокійно буде сприймати і там якісь відповіді надавати. Тобто тут жінка, яка закриває багато питань для цього чоловіка. Але тут, знаєте, як в нього буде аж цілих дві можливості якось переінакшувати стосунки з цією жінкою. Але боїться, боїться і зупиняє себе, і не готовий. І взагалі, от знаєте, як паніка внутрішня. Далі дії жінки у бік чоловіка в цей день. Що там завтра жінка буде робити? Ну, тут доволі мудра жінка, вона не буде поспішати засуджувати чоловіка от за таку затягнуту поведінку, за якесь таке, знаєте, може, ну, воно може виглядає як небажання змінювати життя. Вона все відчуває, вона все знає, і навіть вона розуміє наперед, як і що буде між ними. Взагалі тут і для жінки цей чоловік цінний. І вона і береже його от якимись там своїми вчинками, і себе береже. І взагалі тут якось так владнаються стосунки. От якщо у когось з вас вони були такі більш розхитані, як врівноважаться. Далі, для одиноких, що у вас буде у сфері кохання завтра? Угу. Ну, тут ви все затягуєте, у вас, знаєте, от час від часу вам нібито і цікаво, от я би і вже б з кимсь і зустрівся чи зустрілась, десь би там сходив би чи сходила на побачення, але ж відсікаєте. Це, знаєте, як, але ж, наприклад, там боюсь. Боюсь, вже там давно не було стосунків, вже не пам'ятаю, як це спілкуватись з протилежною статтю. Ну, поки що відсікаєте від себе зміни у сфері кохання, на жаль. Ну, нічого. Буде все ж таки і на вашій вулиці свято. Так, далі дивимось.
Робота. Що вам треба знати завтра, що буде у вас в роботі? Королева кубків і купа роботи з документами. Або треба як запросити на відтворення якихось документів. Взагалі тут як подумати, як що там у вас коїться в роботі. Тобто навести лад, більш от як врівноважити щось. Можуть бути якісь вже, ну, як перші кроки, по, якщо судові справи якісь. Тут і так може бути в цей день. Так. Далі. Що вам важливо прийняти завтра? О, ух ти. Так, ну дивіться, тут буде дійсно якась перемога над трикутничком. Перемога між імператор і імператриця. Там, де болісно, там, де неприємно, де людина хвилюється. Буде перемога. Дійсно, от люди зможуть до чогось дійти, в чимсь домовитись. Тобто щось на лад піде. Хай воно так і буде у вас обов'язково. А від чого ж тоді відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам завтра відмовитись. Угу. Коли ви хвилюєтеся, раптом це перемога не заслугована, а раптом ця перемога швидко там дійсно там, наприклад, піде від вас. Будь-яку перемогу її треба підтримувати. Вам це просто треба розуміти. А раптом я чогось не бачу. Тут відмовляйтесь від страхів, від болю, коли ви собі малюєте якусь погану картинку, бо ще притягнете, на що воно вам треба буде. Далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра? Угу. Так, ну тут початок спілкування, відлюдник нам король мечів показаний. Ну, якась людина в вашому житті, з якою певний час не було спілкування. Десь там він у своїх справах відволікався. Трошки як можете навіть посперечатись з людиною, можете так себе поводити, людина буде щось говорити, ви не згодні з тим, що він каже, але ви будете як Задавлювати своє проявлення з цього приводу, як працювати над собою, я тримаюсь, я тримаю себе в руках, я не буду реагувати на те, що він каже. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Ух ти. А тут в когось, а ну я трошки уточню, вибачте, щоб озвучити так, як слід. Ага, зрозуміло. Так, дивіться, комусь з вас, у кого були, ну, як магічні чистки, якісь там справи магічні між вами і чоловіком Пентаклів. Взагалі-то, більш за все, він мені такий, що не одинокий, він сімейна людина. Відходить від вас ця тема. Ви будете дуже задоволені, але відходить поступово, якнайближче 7 днів. Може, якась чистка ще у вас там допрацьовує. У кого не про магію, обнулюється взагалі от ситуація з залежності від короля Пентаклів. Людина, від якої ви були залежні певний там проміжок часу, вже цілком і повністю обнулиться. Далі. О, чуєте, як у сусідів? Я навіть не знаю, чи вікно, чи шафа, не знаю. Все, на цьому, далі на цьому зупиняємось, бо питання закінчились. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!